Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги огляд орхідей з епіцентру на Кришталевій шість. Це в Києві напроти шпалерного ринку. Якість чудова рослин, <laughs> що не візьмеш, який горщик, і листова велика, і коріння багато, і крупні квіти, просто бомбезні. Подивіться, який бігліпчик, як прикольно змутував, дві губи має, крупноцвітковий красень. Ох, скільки бутонів, просто красень. Довго крутила в руках. Ну, дивіться, є точка росту закрита, якби квітоносик з точки росту, але коріння має великий потенціал, може надавати багато діточок або квітнути роки три так точно з пустих пазух, з вільних, так як в мене орхідейки квітли, хоча з точки росту був квітоносик. Не бійтесь купувати такі орхідеї, вони теж добре себе покажуть і в квітінні, і дадуть діточок. Ось такі дві оксамитові красуньки, схожі між собою, багато бутонів, гарненькі, такі квіточки структурні, от, схожі між собою. Просто кайфові, свіженькі на бутончиках. Ой, краса. Повен горщик корінців, листочки чудові. Просто видно, що, знаєте, такий свіжачок заїхав. <laughs> Я кайфувала, тримаючи такі орхідеї в руках. Прям, знаєте, вещь таку тримаєш. Важкенькі, класнючі. Ось, до речі, Аркадія згадала, як знала, знала, десь забула. У попередньому відео не казала, що, казала, що я хочу Аркадію. Давно дивилася на кімоно, але, може, Аркадія мені попадеться теж в, в, змутована або в пелорі, або в метеличку. Дуже хочу, бо на кімоно я давно дивилася, і був він у мене в списку хотілок. А тепер на Аркадію заглядаю. Ну, почекаю трішки. Ось така красуня, квіточка напівпластикова, така, знаєте, сонячна, прям в очі падає, заходиш і відразу її бачиш. Знаєте, можливо, з-за того, що <laughs> зараз так похмуро на вулиці, хочеться щось такого яскравого. Тут ціле дерево, цілий кущ. Ось така більше до мультифлорки схожа квіточка, невеличка, але ж подивіться, скільки розгалуджень і що ж з пакета <laughs> просто випадає і в камеру не влазить весь огляд всіх квіточок. Красунька.
Тут такі бутончики свіженькі, яка розписна губка, красунька. Два квітоноса вартують сімсот п'ятдесят гривень. Ну, така теж структурна квіт, квіточка, такі ці цяточки прям випуклі. Одного, одну пелюсточку втратила десь при пересилці, але просто чудові. Тут ще е, чимсь схоже до мого люксорчика, такий перелив гарненький на світлі, е, пишненька. Ну, я ж кажу, любу береш в руки і просто е, захоплюєшся, яке там коріння чудове, і листя, і квіточок багато. Тут така, не начебто хтось малював восковими олівцями, а зверху фарбою полив <laughs> акварельною. Я просто люблю малювати, то дуже схожий розпис такий на квіточці. Таку вперше, до речі, бачу, може хтось підкаже назву. Така вона цікавезна. Повен горщик коріння. Класнюча, класнюча, така сонячна. Ну, тут губка, знаєте пісню «У тебе помада яд». Вася, Вася, oh my God. Це якраз про цю орхідею. Губа в неї просто шикарна. Тільки уявити можу, як вона вдома буде квітнути. Класненька. Ці трішки дешевші. Кімоно. Карибська мрія. Хто має карибську мрію, розуміє, це просто слон. <laughs> В мене вона є. Багато місця займає, але орхідейка така досить крута. Ці переливи неонові біля губки класні. Папушка, трішки відсушив бутончики, але такі пишненькі, гарненькі на дві гілочки. Красунчик, красунчик. Я чекаю вже цвітіння свого. Це бігліпчик, вставлю назву, в мене він теж є. До речі, я скажу, що він повинен бути більшою квіткою, чи це якийсь сорт новий, чи це може із-за того, що якесь літнє квітування. В мене мій в літньому показав себе дуже мілкою квіткою, геть схожою на цю, ну це, це точно цей сорт. Ну, класний, він дуже вдячний, любить довго квітнути, любить доростити квіточки. Зараз мій два бутончики дорощує. Ох, паучок, паучок Камбрія, ну, крута. Колись в мене був, до речі, пішов Орхорайша на початку мого захоплення. Планую повернути, обов'язково поверну. До речі, в цьому магазині мені подобається, що є оціночка, я вам пізніше і покажу. Орхідейок небагато завозять, але оцінка завжди в цьому магазині є. Тож, може, дочекаюсь до оцінки, може, дійде. Ось такі оціночки дендробіуми біленькі.
Непогані орхідейки. Знову ж таки, дивлюся на кореневу і розумію, що вологоємкий субстрат. Треба приїжджати і купувати орхідеї, бо вони їх заливають, зараз прохолодно, і орхідейки дуже швидко втрачають свій вигляд і кореневу, на жаль, на жаль. Кімоно в стандарті, небагато корінчиків, але ще квітує за таку ціну, як на мене, то чудово. Ось красунечка, така плямиста. Ось ця дуже ефектна квітка, камера її не передає, вона мені дуже сподобалась, але ж коріння вже майже все загнило в горщику. Так шкода, так шкода, такий прям вау, квіточка просто чудова. Ну, шкода, не, не взяла, <laughs> не купила. Гратися там треба і гратися, щоб її вичухати. Але красунька. Ну і потихесеньку переходимо до Ашану. В Ашані було небагато свіженьких орхідей. Це кришталева, ой, це вулиця а, Велика Кільцева чотири. Ось така зустріла мене красунька. Теж якість чудова. Навіть пробитий сорт, чомусь я думала, що це Юпітер чи Нептун, а пробита назва якась інша, але я не роздивилась, що то точно за назва. Бігліпчик біленький, прям крупний, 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 листя шикарне. Подивіться, яка коренева для бігліпа. <laughs> Вона ж просто неймовірно крута. Губка, ну, красень, красень, крупноцвітковий. Ось такий сезамчик, їх декілька було, можна обрати собі по кореневі, подивитися, який кращий. Сезамчики такі досить хороші орхідейки, які себе гарно показують по, ну, по своєму такому, по своїй стійкості. Ось така красунечка. Небагато, але свіженькі, і порадувало мене те, що вони відставили їх набагато подалі від тих орхідей, які вже стоять на реанімації, там на оцінці вже по півроку. Хоч від шкідників подалі, знаєте, це що радує, якось вони по-розумному зробили в цей раз. Небагато орхідей, але красуньки. Ось така губаста. Коренева і листова чудові. Ну, і я іду щаслива <laughs> з пелорчиком, якого впіймала. Всі ці орхідейки п'ятсот п'ятдесят гривень коштували. Я не змогла пройти мимо. Він красень, такі кругленькі, такі кругленькі Пелюсточки, наче й коренева хороша. Трішки залитий, але нічого, просохне. Вийму торф в стаканчик і буду милуватися і чекати розпуску бутонів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.